Державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слово надаємо директору Центру соціальних служб Вікторії Юхимюк.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів двісті вісімдесят чотири про надання державної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, про необхідність затвердити склад комісії та положення до неї.
Чи будуть запитання? Будемо все-таки все робити від нас залежне, щоб цю субвенцію використати для того, щоб цій категорії купити житло все-таки, яка цього потребує. Якщо по комісії нема питань, тоді ставиться даний проект рішення на голосування. Хто за? Прошу опустити одноголосно. На цьому порядок денний вичерпаний. Дякую всім.
Швиденько, на хвилинку.
Ні. Ще є багато тем для розмови. Буквально на скільки ще хвилин?
Черговий виконком.
Так.
Середа.
Давайте.
На комісія засідання.